Вітаю! Моя аудиторія – це не критики і не скептики. Це ті, кому резонує та інформація, з якою я ділюсь. Пригадую себе в дитинстві, коли я завжди була така, ви знаєте, от почемучка, цікавилася всі, чому так, чому так, чому так. Потім все своє життя я навчалася, але я не тільки навчалася, мені завжди була цікава глибина. Чому так? Чому ця людина саме дає такі знання, а звідки вона, хто вона, чим вона займається і тому подібне. І вже маючи певний багаж цих знань, я не буду впевнено казати, що я істина останньої інстанції, тому що ми абсолютно не розуміємо, як влаштований в нас всесвіт. Ми не знаємо, ми можемо тільки аналізувати і думати. Якщо нам резонують ці знання, мабуть, вони співпадають з резонансом нашої душі, і в цьому щось дійсно там закладена якась істина, якась іскра. Тому, ви знаєте, якщо ми глянемо, я колись вивчала веди, і саме в ведичних знаннях люди ділилися на гуни. Кожний там мали мудреці, лікарі, ті, хто працюють, ті, хто щось майструють, майстри. І кожен розумівся в своїй сфері. І тому, якщо комусь не резонує якась інформація, це не значить, що потрібно це заперечувати. Просто в нього немає схеми цих знань, як це все влаштовано. Хтось більше, хтось менше розбирається, і це нормально. І те, що зараз світ поступово відкриває для нас більше і більше духовних знань, це лише про те, що людям даються знання по мірі готовності людей до сприйняття цих знань. Тому все нормально. Якщо ви щось не розумієте, це не значить, що це не так.